35 тисяч гривень та 1000 євро. На гачок уродженця Сходу потрапили двоє жителів Рівного. Чоловік дзвонив до людей та представлявся лікарем. Після чого говорив, що нібито їхні родичі сильно травмовані, тому на операцію потрібні гроші. На схему попалися два пенсіонери. Шахрай уже втікав до іншої області, але рівненські поліцейські в автобусі затримали чоловіка.
Невідомі телефонували на стаціонарний номер телефону потерпілих, представлялись лікарями, вигадували легенду про те, що ніби вашим родичам попали в дорожньо-транспортну пригоду, необхідні кошти на проведення термінової операції. Паралельно випитували мобільний номер в людей потерпілих і телефонували на цей номер телефону, щоб обмежити їхнє спілкування з своїми родичами. Дзвінок був безперервним. В цей час приходила людина і забирала дані кошти.